Як зраджують чоловіки? По п'яні. Якщо це був один раз, якщо непомітно. Він не намагався, він не думав, він не хотів, він не пропонував. Просто жінка сказала "так". Це вона його звабила, це вона винувата. А він просто слабий чоловік, він не зміг зупинитися і не зміг їй відмовити. А потім цей чоловік прийде до вас додому, до своєї коханої, своєї милої, і скаже фразу "Пробач мене за все, тільки я не скажу тобі за що". Або скаже фразу "Люба, ну правда, у нас все добре". Якщо ви бачите в очах свого мужчини провину, і він десь ходить і не має що сказати, знайте, що це може означати насправді.